Всім привіт! Мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні та тема, яку я також планувала від початку свого марафону, і просто не могла її оминути, адже я львів'янка, на мою думку, мешканка одного з найатмосферніших, наймістичніших міст України, а може й світу, тому що Львів, він справді просто дихає легендами, коли ти потрапляєш в центральну частину, ти огортаєшся ось цим містичним фльором, тому що кожна будівля, кожне подвір'я в нас має насправді якусь легенду. В міській раді в нас по ночах літає труна. Ось це подвір'я, на якому жив справжній кат, а ось тут в підземеллях живе вампір. Тому так, звісно ж, Львів – це не лише кавова столиця України, але й містична. Тому містичних книг про Львів вистачає. Я зібрала свою топ-5 добірку. Пропоную вам доповнити, тому що насправді, звісно ж, це ж <laughs> не всі книги, які є в тематиці, де згадується моє місто. І, звісно ж, це ж автоматично ще й добірка з 5 книг від українських сучасних авторів. І перше очільне місце буде посідати, звісно ж, Юрій Винничук і його «Легенди Львова». Загалом вся його творчість, вона оповита містикою, древністю Львова. Насправді його книги – це не просто вигадки, а й в них міститься така історична підоснова, тому що він вивчає, збирає ці всі оповідки. І ось «Легенди Львова» – це от якби кульмінація його роботи над такою містичною темою Львова, все, що він зміг дізнатися про ось такий бік Львова. Тут зібрано багато легенд Львова, в яких присутньо безліч таємничих істот. Тут будуть і водяники, і духи, і чорти, і відьми. І це все буде ще й поєднуватися з реальними персонажами, королями, бургомістрами, чорнокнижниками, батярами. Тобто це справді такі насичені легенди. Багато всього цікавого, ось можна буде дізнатися, як там болотяники ходили, наприклад, на вистави в оперний, або яка страшна пані мешкає на Кайзервальді. Тому так, рекомендую вам цю книгу, вона справді така атмосферна і дозволить вам відчути оцей містичний дух Львова. Наступна книга – це підбірка з оповідань, їх тут 10, це «Львів, шоколад та кам'яниці». Я думаю, що ви знаєте цю серію книжок, яка періодично видається. І ось ця книга, вона також присвячена містичній темі Львова, і про минулий Львів, і про сучасний, відповідно, звісно ж, буде присутня містична тематика, тому що якщо говорити про центральну частину міста, просто неможливо не вплести ось такі речі в сюжет. Тут будуть розкриватися таємниці відомих будівель Львова, таких як Чорна кам'яниця, каплиця Боїмів та інших будівель на площі Ринок. Наступна книга Андрій Горбунов «Гліл». Я цю книгу не читала, але хотіла, бо це така цікава насправді задумка цієї книги. Львів насправді має віддзеркалення. Так, а ви собі думали.
І вдень це звичайне місто з його туристичною частиною, звичайним життям, а вночі ми маємо змогу потрапити в його відзеркалення в містичний бік Львова. І ось туди можуть потрапити різноманітні чарівники, міфічні істоти, але й випадкові перехожі, які заблукали вночі. І ось також їм пощастило чи не пощастило потрапити ось цей таємничий бік. З анотації ми розуміємо, що там в цьому містичному таємничому відзеркаленні Львова не все так просто. Існує і свій кукловод, і буде взагалі відбуватися якась боротьба між добром і злом. Звучить дуже цікаво. І, якщо чесно, я собі можу уявити, що в нас, окрім такого звичайного світу, у Львові може бути ще ось такий містичний. Варта у грі Наталія Мотолінець. І це також про містичну сторону Львова. Наша головна героїня Варта, яка є чаклункою, працює у книгарні, веде загалом звичайне життя з якимись мінімальними містичними елементами, має друзів, ходить в кав'ярні. Але ось одного дня відбувається гра, і вона просто не може не вступити в неї. Це такий собі кривавий квест для чарівників. Я не читала, але знаю, що ця історія багатьох захопила, і якщо не помиляюся, авторка навіть проводила потім такі екскурсійні квести по цій книзі. І це перша книга серії, а там також будуть далі аналогічні пригоди Варти, але вже в інакших містах. Класна, цікава задумка. І остання книга в моїй підбірці – це зовсім новинка «Медальйон трьох змій» Андрій Новік. І тут ми вже ж переносимося у Львів, коли він був у складі Австро-Угорщини. Це 1908 рік, тобто Львів тут буде Лембергом. І тут також дуже цікава задумка книги, тому що головний герой є 14-річний жебрак Віктор, який займається крадіжкою книг, і тут знову ж таки буде містика, таємничі товариства, книги, музеї, все, що я взагалом обожнюю в такого плану книгах. Я колись дивилася інтерв'ю з цим автором, і він казав, що він надихається творчістю Дена Брауна, ну, якщо я не помиляюся, і мені здається, що в своїх книгах він намагається наслідувати оті ж теми, що є в книгах Дена Брауна. Я, до речі, цю книгу починала читати в електронці, але пам'ятаєте, що трапилось з моєю електронкою, тому продовжу вже, коли ось придбаю якусь нову. В цьому ви можете мені допомогти. В коментарях є посилання на мою банку Монобанку, де ви можете надіслати будь-яку суму, подякувати мені за відео кожного дня і пришвидшити купівлю моєї бажаної електронки. Що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, ви в безпеці. Буду чекати на ваші коментарі, як завжди. З вами зустрінемося вже завтра у новому відео. Всім па-па!